Котик та півник. В лісі дружбу завели, кіт із півником жили. В хаті разом прибирали, в печі смачно готували. Кіт носив у піч дровець, півень гарний співунець, так виспівував охоче, що мозолив лисці очі. А лиса це все терпіла, що вже м'яса захотіла. Ось підбігла під віконце, в очі засвітило сонце. Півень ще не знав лису, її хитрість і красу. Його лиска заманила, пшоном тихо пригостила. Кіт у лісі збирав дрова і почув же ту розмову.
Просто волосся дибки стає.
Каже лиска.
Іди сюди, будеш їсти залюбки.
Півник мав таку довіру, але зараз перевіру. На пшоно він тут натрапив і попав лисиці в лапі. Півень голосно кричав, котика на поміч звав.
Друже, котику, спасай, бо ж несе лиса у гай. Мабуть, хоче суп зварити. З ким ти будеш в хаті жити?
Котик швидко повернувся, на слідах лиси спіткнувся.
Стій, бо будеш знати, як зі мною діло мати.
Сказав.
Ось сокирою махну і хвоста вже заберу. Будеш у норі сидіти, засміють твої вже діти. Швидко півника віддай і від мене геть тікай. Знай, якщо прийдеш ще раз, закінчиш зірковий час.
Котик в півника в заслузі. Як же гарно живуть друзі! Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.